Судячи з кількості інформації, яку ми мали у своєму розпорядженні задовго до презентації, яблучної компанії було не так і просто нас здивувати. З іншого боку, навряд хтось зможе посперечатись з тим, що захід Apple – ціле шоу та величезна подія у світі мобільної індустрії, а дивувати ці хлопці вміють чудово. Отже, які нові продукти нам показали і чому ми повинні захотіти їх купити? Це огляд презентації Apple Far Out. Мене звуть Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати новини. А вже ж презентація почалася з життєво стверджуючої промови Тіма Кука, але нас, звичайно, цікавить не це. Головною темою презентації буде три продукти – iPhone, AirPods і Apple Watch. І посперечатись тут складно, адже всі три пристрої – ідеальний вхідний квиток в екосистему яблучної компанії. Отже, Apple Watch. Презентація розумного годинника почалася з історії кількох людей про те, як пристрій врятував їм життя. Чесно, готовий визнати, я обожнюю, коли Apple розповідають про те, як їхні продукти рятують життя, просто приголомшлива реклама, обожнюю кожною клітиною тіла. Ну а тепер реальні продукти. Без будь-якої інтриги нам відразу показали Apple Watch Series вісім. Великий безрамковий екран, нові циферблати, але в даний момент не дуже зрозуміло, що відрізняє цей годинник від торішнього пристрою. Нарешті нам показали датчик температури, чого особисто я чекав найбільше. Завдяки ньому Apple зможе попереджувати вас про настання овуляції. Протягом ночі Apple Watch кожні п'ять секунд вимірюватимуть вашу температуру, а вранці покажуть графік. Загалом це дуже зручно для тих, хто серйозно займається плануванням сім'ї. Далі мова йшла про безпеку. Пам'ятаєте всі ті численні чутки про те, що Apple Watch зможуть визначати автомобільні аварії? Всі вони виявились правдою. Насправді це дійсно дуже круто, адже в такому крихітному пристрої, як Apple Watch, міститься величезна кількість різних датчиків і сенсорів. Правда, було б непогано, щоб ваш годинник підтримував роботу в стільникових мережах, тоді було б максимально безпечно. Ну, режим енергозбереження – тридцять шість годин роботи пристрою. Як ви пам'ятаєте, поточний режим енергозбереження – повний відстій, який перетворює ваш годинник на гарбуз. Новий режим буде більш щадним, додаючи можливість годинникам збирати дані та про щось вас повідомляти. До речі, чотири кольори Apple Watch – Midnight Starlight, Silver та Product Red. І версії з нержавіючої сталі в трьох кольорах. А ще нарешті ми зможемо використовувати циферблати від Nike з будь-якими Apple Watch. В цілому продукт непоганий, але якщо ви користуєтесь чимось починаючи з Series чотири, то оновлюватися і не обов'язково взагалі. З цінами ситуація така: триста дев'яносто дев'ять доларів без підтримки стільникового зв'язку та чотириста дев'яносто дев'ять доларів за версію з підтримкою стільникового зв'язку. Пристрій можна буде купити з шістнадцятого вересня. А тепер Apple Watch ес і. Як на мене, перше покоління ес і – це взагалі найкращий годинник Apple Watch з усіх, що вони коли-небудь випускали. З головних оновлень вони також підтримують функцію виявлення автомобільних аварій, а ще годинник повинен стати на двадцять відсотків швидше, ніж перше покоління, тому що він буде працювати на новому процесорі. двісті сорок дев'ять доларів за базову версію і двісті дев'яносто дев'ять доларів за версію з підтримкою стільникових мереж. А в продаж Apple Watch S E також надійдуть шістнадцятого вересня. І нарешті настав час поговорити про нові Apple Watch. Ні, не Pro. Ultra. Пам'ятаєте дизайн, який я вам показував буквально за два дні до презентації? Так ось Apple Watch Ultra виглядає абсолютно так само, як ми і очікували. Плоский екран і додаткова кнопка. В рекламі Apple годинник виглядає приголомшливо. В реальному житті трохи дивно. Звичайно, корпус зроблений з титану, екран покритий сапфіровим склом. До речі, сорок дев'ять міліметрів, хлопці, ось вони. А нова додаткова кнопка дійсно може бути призначена на будь-яку дію. Кілька додаткових мікрофонів і динаміків повинні зробити Apple Watch прекрасною гарнітурою. Від однієї зарядки годинник житиме від тридцяти шести до шістдесяти годин, залежно від режиму енергоспоживання. Звичайно, для всіх любителів активного життя Apple придумали нові спеціальні ремінці, які виглядають так само футуристично, як і сам годинник. Насправді цей продукт викликає досить багато запитань. Наскільки велика його цільова аудиторія? Чи справді потрібні були нам настільки круті Apple Watch? І, звичайно, найголовніше, кому в голову прийшла думка назвати годинник Apple Watch Ultra? Ну, вибачте, звучить не дуже солідно. Впевнений, що для мандрівників і спортсменів продукт приголомшливий, але чи варто воно того? Ну, певен, що тільки продажі Apple Watch Ultra це покажуть. До речі, про це. Годинник коштуватиме сімсот дев'яносто дев'ять доларів і з'явиться у продажу з двадцять третього вересня. Це, звичайно, не тисяча, якою нас лякали інсайдери, але все ще досить коштовно. На цьому ми закінчуємо з годинником та переходимо до нових AirPods Pro. По-перше, AirPods Pro – це, мабуть, мій найулюбленіший продукт Apple. Так, що ж ми отримаємо у другому поколінні AirPods Pro? Ну, рекламний ролик, як завжди, крутий, моя повага. Новий процесор та покращений динамік повинні подарувати нам незабутній досвід взаємодії з продуктом. За допомогою iPhone та iOS шістнадцять ви зможете створити Spatial Audio спеціально для вас ексклюзивно. Це звучить прикольно, але досить переускладнено. До речі, в нових прошках нам обіцяють шумоізоляцію в два рази крутіше, а ще новий режим прозорості зможе визначати надто гучні звуки навколо нас та берегти наші вушки. На ніжці AirPods тепер є невелика сенсорна панель, яка дозволить коригувати гучністю музики простим погладжуванням. І автономність прошок буде на тридцять три відсотки вища за попередню модель. До речі, кейс AirPods тепер вміє пілікати, щоб ви могли його легко знайти. А ще AirPods тепер можна заряджати зарядкою від Apple Watch. Чудовий продукт, впевнений, що він сподобається всій аудиторії. Цінник двісті сорок дев'ять доларів у продажу з двадцять третього вересня. Ну що, хлопці, айфони? До речі, це iPhone чотирнадцять і iPhone чотирнадцять Plus. Діагоналі, як і очікувалось, шість і один та шість і сім дюймів для базової та плюсової версії. Мабуть, головна перевага iPhone чотирнадцять Plus, крім його розміру, це, звичайно, краща, на думку Apple, автономність серед усіх їхніх смартфонів. До речі, процесори справді залишили торішній А п'ятнадцять Bionic. І, як я казав, нічого поганого в цьому немає. Ці процесори неймовірно продуктивні, та їх вистачить для всіх ваших завдань із головою. Незважаючи на те, що основна Камера все ще отримала сенсор на дванадцять мегапікселів, сам сенсор непогано прокачали і тепер знімки повинні стати набагато краще. А ще режим нічної зйомки буде працювати в два рази швидше, ніж до цього. До речі, фронталку теж прокачали, зробивши фокусування практично блискавичним. В цілому покращили багато всіляких дрібниць, але насправді, якщо ви запитаєте мене, то я б радив купувати iPhone дванадцять і ні про що не паритись. До речі, айфони в США вийдуть без лотка для фізичної сім-карти. Просив хтось про це? Ні, але Apple це зробили. Що важливіше, айфони також зможуть визначати дорожньо-транспортні пригоди, а ще підтримка супутникового зв'язку в нових айфонах дійсно є. І якщо щось станеться, ви зможете викликати собі допомогу, якщо, звичайно, у вашому регіоні така функція доступна. Під регіонами мається на увазі Америка та Канада. Для забезпечення такого зв'язку вам потрібно направити смартфон рівно в супутник. На щастя, iPhone сам підкаже вам, як його знайти. За цінами ситуація така: сімсот дев'яносто дев'ять доларів за чотирнадцятий iPhone та вісімсот дев'яносто дев'ять доларів за iPhone чотирнадцять плюс. І схоже, на цьому з чотирнадцятими айфонами все. Далі йдемо до прошок. Насамперед, фіолетовий кольор дійсно буде, а замість чубчика буде виріз в екрані у вигляді пігулки, і він офігенно інтегрований в систему. Називатися цей виріз буде динамічний острівець. Це мій особистий переклад фрази Dynamic Island, тому, ну, побачимо, як воно буде називатись офіційно. Цей острівець отримав величезну кількість анімацій, і навіть всі вони клікабельні, і їх можна використовувати наповну. Чесно, виглядає приголомшливо, я під враженням. Прошки будуть у чотирьох кольорах корпусу: чорний, сріблястий, золотий та фіолетовий. Пікова яскравість екрану пристрою буде дві тисячі ніт, що досить багато, і навіть під прямими сонячними променями ви будете бачити весь свій екран без жодних проблем. Ну і нарешті, через стільки років Apple представляють Always On Display. Але чесно, моя повага, це дійсно крутий дисплей. Працюватиме вся ця краса на вже новому чотирьохнанометровому процесорі А шістнадцять Bionic. А тепер про камери. Пам'ятаєте дванадцятимегапіксельні камери в айфонах? Через стільки років iPhone чотирнадцять Pro отримав основний сенсор камери на сорок вісім мегапікселів. До речі, користувачеві буде тепер доступно чотири версії зображення: надширококутний нуль п'ять ікс, один ікс, три ікс і нові два ікс. Нарешті портретні знімки на iPhone знову стануть файними. Взагалі кумедно, як Apple розповідають нам про те, що багато пікселів – це добре. Через стільки років звучить як якесь знущання. До речі, надширококутний об'єктив повинен працювати втричі краще в умовах поганого освітлення. Як завжди, iPhone чотирнадцять Pro готовий встановити новий стандарт якості у світі мобільної фотографії, а Cinematic Mode нарешті зможе знімати чотири ка відео, правда всього в двадцять чотири кадри на секунду. Що з точки зору акумулятора, все ще цілий день автономності, жодних сюрпризів. За цінами ситуація така: iPhone чотирнадцять Pro буде коштувати дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, iPhone чотирнадцять Pro Max тисячу дев'яносто дев'ять доларів. Як же круто, що ціни не змінились всупереч усім чуткам. Старт продажу з шістнадцятого вересня.
Так чи інакше, найважливіше питання цього відео – чи змогли Apple вас якось здивувати? Чи показали вони хоч щось, що ви справді захотіли собі купити? Та й взагалі, який продукт вам здався найцікавішим? Ваші відповіді я пропоную залишати у коментарях під цим відео. Якщо ж цей ролик здався вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал і натиснути на дзвоник. Кожен ваш лайк та коментар неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Дякую вам за підтримку. В описі відео є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!